В цьому відділенні щорічно ми плануємо лікувати десь 1000-1200 пацієнтів. Ми вже підійшли до питання трансплантації органів, це мається на увазі серця і нирки. І якраз на базі цього відділення будуть не тільки лікуватися пацієнти, які мають проблеми з нирками, але і пацієнти, які будуть готуватися до трансплантації нирки.
У відділенні 34 ліжкомісць та 6 ліжок інтенсивної терапії, розповіла завідуюча Алла Біляс. За її словами, тут створені всі умови для пацієнтів і роботи медичних працівників.
Відділення з функціональними ліжками. На палатах інтенсивної терапії є все необхідне для надання невідкладної допомоги. Монітори для спостереження за пацієнтом, там кисневі точки є, електрокардіограф. Ми у кожній палаті зробили туалетну кімнату, де пацієнт може помитися, прийняти душ, палати з холодильниками.
Реконструкція дала можливість підготувати відділення до проведення операцій з пересадки нирок, розповів голова обласної ради Володимир Федоренко.
Житомирщина може стати і безпосередньо наша обласна лікарня по пересадці нирки вперше взагалі в історії. Це вкрай важливо для нашого регіону і вкрай необхідно, тому що багато людей, які стоять в черзі, і ви знаєте, життя обривається, тому що немає її. А тут ми чекаємо цієї дати, вона вже є, намічена.
У лікарні є всі матеріально-технічні засоби, щоб робити такі операції, говорить керівник лікарні Богдан Леськів.
Ми отримали ліцензію від Міністерства охорони здоров'я на трансплантацію. Є рішення Кабінету міністрів про включення нашої лікарні в перелік лікувальних закладів, що мають надавати медичну допомогу при трансплантації органів і тканин. Також отримали відповідні сертифікати, які будуть мати можливість проводити такий вид оперативних втручань.
Реконструкцію відділення та придбання нового устаткування з обласного бюджету виділили 2,5 мільйонів гривень, а на ремонт двох палат інтенсивної терапії 1 мільйон виділив спонсор, розповів Богдан Леськів.
У нас єдина в області, і не так багато їх на Україні, є, ну, ми називаємо суха нирка, тобто це нирка, яка дає нам можливість проводити гемодіаліз, але без використання відповідних інженерних споруд. Далі це монітори, це інфузомати, це дефібрилятори.
Відділення нефрології пройшло аудит служби інфекційного контролю. Чиста лікарня безпечна для пацієнтів, розповіла керівниця служби Людмила Катрич.
Першочергово в даному відділенні був проведений гігієнічний аудит щодо налагодження санітарно-гігієнічного режиму. Також паралельно було проведене навчання в рамках програми «Чиста лікарня безпечна для пацієнта». Тож від імені Асоціації служб організації інфекційного контролю ви отримуєте відзнаку «Чиста лікарня безпечна для пацієнта».
Володимир Шолдрук, Сергій Безолюк. Новини на Суспільному.